Добрий ранок, малята! Ось знову ми з вами зустрілися. І сьогодні я хочу, щоб ви відгадали мою загадку, дітки. Ану, послухайте уважно. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні. Що це? Правильно, це лід. І ось сьогодні ми з вами, діти, проведемо весело час, будемо спостерігати за льодом. Усім діткам подобається лід, бо можна ем, кататись на ковзанах, і це дуже весело. А звідки з'являється лід? А у природі ем, лід зустрічається там, де дуже холодно, де морози. І виявляється, що вода при сильному е, охолодженні, там, при морозах, вона твердіє вода і перетворюється на лід. Тож лід – це що? Це і є вода. Вода замерзла. А взимку, коли морози, річки, озера покриваються льодом. Ось так, діти, утворюється лід. А сьогодні ми проведемо цікаві досліди. Так, який же лід? Я ось приготувала а, лід. Ось подивіться, дітки, який він. Подивіться, бачите? Оце я вам приготувала лід. А який же він, цей лід? Він твердий, на дотик слизький, холодний і прозорий, дітки. Так. А якщо кинути його, він розсиплеться, тому що він крихкий. Ось у мене, дітки, дві скляночки води. Подивіться. Оце у мене холодна водичка, а це у мене гаряча водичка. Так? Ось ми кидаємо туди кусочки льоду. Кинемо, так? І подивимось. Ось в холодну водичку я кидаю і в гарячу водичку кидаю. І спостерігаємо, що ж буде відбуватися. Так, в гарячій воді лід почав танути. І це видно. А в холодній воді, ну, майже не видно, що він тане. Так, в гарячій воді лід майже вже потанув. Так. А в холодній, бачите, ще кусочок плаває льоду. Так. А в гарячій воді вже нема, розтанув лід. То можна зробити висновок, що в гарячій воді лід тане швидше, ніж в холодній воді. Так. А ще, дітки, я вам ще пропоную такий дослід. Ось водичка наша, так, холодна. Я кидаю туди кусочок льоду. Оп.
Що відбувається, діти? Бачите? Лід плаває, не тоне. А чому? А тому, що лід легше за воду. Бачите? Ось так. І останній зробимо дослід з вами. Якщо ми на тарілочку покладемо кусочок льоду і посипемо сіллю. О, добре так посипемо сіллю. От. І що ж буде відбуватися? Так. От. Якщо посипати лід сіллю, він починає танути, швидше танути. Ось я вже бачу, ось водичка з'явилася. Так, лід тане. Прямо на очах тане. Так, ось. Дітки, ми сьогодні з вами дізнались, дізнались багато цікавого про лід. І можна зробити висновок, що лід – це замерзла вода. Він твердий, слизький, він е, крихкий, він прозорий, холодний. Е, у гарячій воді він тане швидше, ніж у холодній. О, лід не тоне у воді, бо він легше за воду. І якщо посипати лід сіллю, він буде швидше танути. Ось у мене, в мене, дітки, вже тут на тарілочці водичка з'явилась, значить, лід тане швидше. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!